Добрий день, шановне панство. Питання ось яке. Часто натикаюся у Тіктоці на відео людей, які себе позиціонують як, ну, якісь провидці, там, не знаю, екстрасенси. І вони всі в один голос кажуть, що в Європі буде війна, ось-ось-ось буде скоро, і що наші люди, українці, які туди виїхали, будуть там воювати, що їх нібито призвуть до армії європейської і вони будуть воювати. Ну, тож давайте спитаємо у карт, чи взагалі таке може статися, що в Європі невдовзі буде війна. Чи буде у Європі невдовзі війна? Чи може таке статися? Ну, невдовзі це, наприклад, 26-й рік. Далі дивитися немає сенсу, це не інформативно. Ну, наприклад, да, оце подивимося рік. Чи може таке бути, що вони будуть воювати? Ну, що вам сказати, Європа озброюється, вона підсилюється, вона бачить певну загрозу. Їх спецслужби ж також працюють, і це все, ну, певно, якась загроза існує. Тому що ось є і диявол, і Верховна Жриця, і туз жезлів. Туз – це такий імпульс вогняний, а з дьяволом це, ну, може передбачати певні якісь негаразди, дуже такі суттєві. Ось. Тобто є така імовірність. Є така імовірність, Європа підсилюється. Наскільки ця ймовірність може втілитися в реальності? Що я можу вам сказати? Ну, як таких військових дій карти не показують, але показують диверсії, такі як збройні якісь напади, піджоги якісь з жертвами, стани, які обмежують людське життя. Можливо, знаєте, ну, типу, щось зроблять там з електрикою, наприклад, чи з інтернетом. Тобто люди будуть у чомусь обмежені, і це можуть бути затяжні стани. Паж жезлів, тут можуть бути задіяні в цих диверсіях досить молоді люди. Але це якісь підступні дії, ось сімка мечів, туз мечів, це направлені на руйнування якісь підлі підступні дії. Сонце, це, я ж кажу, може означати і піджоги, і підриви. Чи можна вважати, що в цьому буде винна Росія? Ну кому ще вигідно кошмарити Європу? Давайте подивимося, чи російський слід в цьому буде? Так.
Ну, певно, що так, на жаль. На жаль, в Європі, скоріше за все, є якісь сплячі агенти, шпигуни, які за оцими вежами, за оцими підривами, терактами і будуть стояти. Також, як я вже сказала, винайматимуть молодих за гроші робити це. І якоїсь печалі там, да, вони принесуть. Ну, Росія, ну що ви хочете? Це її візитна картка. Ну, ще й королева жезлів прийшла, вона в мене показує Росію. Так, Росія вкладатиме в це грошики, буде договорюватися з людьми. Ну, ось бачите, 6 мечів. Тобто, ой, господи, 4 меча, щоб робити якісь прикрі речі, щоб, так сказати, затормажувати сфери життя для європейців, робити якийсь безлад, зупиняти привичний плин життя. Так, Росія буде в це лізти. Будуть не військові дії, а якісь такі локальні невеликі теракти, незаконні якісь погані дії, піджоги і так далі. Збройні напади, це все буде. Тобто українцям нашим будьте дуже уважні, люди, тому що вороги, вони скрізь. І там повно росіян в тій Європі, і вони нас ненавидять. Тобто будьте дуже уважні і обережні з тими, хто поряд з вами. Ну і наостанок запитання, чи будуть українці наші, які наразі зараз мешкають в Європі, якось залучені до військової сфери без їх згоди. Тому що от в цих чутках кажуть, що нібито будуть призивати от так без згоди. Ну, давайте подивимося, чи так буде. Ну ні. Ні, без згоди ніхто нікого тягти не буде. Вежа, плани руйнуються. Тут іще четвірка кубків. Від цієї ідеї відмовляються. Така ідея взагалі може викликати внутрішні спори і, ну, суперечки. Ні. Отак просто мимоволі не будуть тягти. Якщо люди саме захотять вступити до армії європейської, ну, тоді це вже інша справа, це ж з власної згоди. А просто так нікого ніхто за вуха туди тягти не буде. Такі справи.